Добрий ранок, малята! Сьогодні я пропоную вам пізнавальні вправи та ігри. Адже вміти гарно рахувати і знати багато цікавого дуже добре. Почнемо наше заняття з рахунка ланцюжком. Спочатку порахуємо із вами у прямому напрямку від одного до п'яти. Приготувались? Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому напрямку від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Діти, розгляньте малюнки. Що у вас зображено? Так, чашки, блюдце, різні тарілки, глибокі та мілкі. А як ми можемо назвати це одним словом? Так, це посуд. Гра «Збери посуд». На полицю поставили дві чашки. Знайдіть у себе цифру два. А потім ще поряд поставили одне блюдце. Знайдіть у себе цифру один. Посуду стало більше, бо його поставили разом на одну поличку. А щоб це позначити, є в математиці знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Пропоную разом зі мною пальчиком промалювати його в повітрі. А тепер знайдіть у себе картку зі знаком плюс.
І поставте його між цифрами два та один. Послухайте, як я це прочитаю. До двох додати один. А тепер повторіть. До двох додати один. Тепер порахуйте, скільки всього стало посуду. Знайдіть у себе цифру три. Замість слова «стало» вживають знак у математиці «дорівнює». Знайдіть у себе картку зі знаком «дорівнює». Цей знак означає, що зліва і справа однакова кількість. У нас вийшов такий приклад. До двох додати один дорівнює три. А тепер повторіть ви. Повправляємось складати приклади на додавання. Погляньте на малюнок, що у нас є у кошику? Яблука. Вони однакові за кольором? Ні, зелені та червоні. Добре, вони лежать всі в одному кошику. Тож ми складемо зараз приклад. Скільки ж всього яблучок у нас є у кошику? Порахуйте. Скільки в нас всього зелених яблучок? Три. Знайдіть у себе цифру три. Далі ставимо який знак? Плюс. Скільки в нас червоних яблучок? Одне. Знайдіть у себе цифру один. Далі ставимо який знак? Дорівнює. Знайдіть у себе знак дорівнює. Скільки в нас всього яблучок у кошику?
Чотири. А тепер прочитаємо цей приклад. Три додати один дорівнює чотири. Погляньте на цей малюнок. У нас тут є акваріум, а в акваріумі плавають рибки. Рибки однакові за кольором? Ні. Якого кольору у нас рибки? Червоного та синього. Добре, складемо з вами приклад на додавання. Скільки ж всього в нас рибок в акваріумі? Порахуйте. Скільки червоних рибок? Чотири. Знайдіть у себе цифру чотири. Покладіть перед собою. Далі ми з вами ставимо який знак? Плюс. А скільки в нас синіх рибок? Одна. Знайдіть цифру один і покладіть. Далі який знак ми ставимо? Дорівнює. Правильно. Знайдіть знак дорівнює. Скільки в нас всього рибок в акваріумі? П'ять, вірно. Знайдіть цифру п'ять і покладіть після знака дорівнює. Тепер ми з вами читаємо приклад. До чотирьох додати один дорівнює п'ять. І останній приклад на додавання. Погляньте на малюнку, у нас зображене блюдце, а на блюдці у нас лежать фрукти. Які фрукти лежать на блюдці? Сливка та персик, вірно. Пропоную вам разом скласти приклад на додавання. Скільки у нас всього сливок? Одна. Знайдіть цифру один, покладіть перед собою. Далі який знак ставимо? Плюс. Скільки в нас персиків? Один. Знайдіть цифру один, покладіть перед собою. Далі ставимо знак який? Дорівнює. Знайдіть у себе знак дорівнює. Скільки ж у нас всього фруктів лежить на блюдці?
два. Знайдіть цифру два. І ставимо цифру два після знака дорівнює. А тепер прочитаємо приклад, який в нас вийшов. До одного додати один дорівнює два. Молодці! Малята, ми з вами гарно рахували, складали приклади. А тепер пропоную вам трішки порухатись. Молодці, малята, ми з вами порухались, тепер сідайте зручненько і будемо продовжувати наше заняття. Гра «Знайди однакові предмети». Подивіться, перед вами є два обручі, а в них розміщені предмети. Порахуйте, скільки предметів у кожному обручі. У кожному обручі по чотири предмета. Молодці, вірно, малята. Що знаходиться в обручі ліворуч? Яблуко, машинка, черепаха, жук. А в обручі який знаходиться ліворуч? Апельсин, грібінець, літак. Діти, скажіть, який предмет є в обручі ліворуч і в обручі праворуч? Вірно, жук є в першому і в другому обручі. А тепер погляньте на ці обручі. Тут вже інші предмети. Погляньте і скажіть, який предмет є і в першому, і в другому обручі. Вірно, кішка є і в першому, і в другому обручі. Малята, ми з вами викладали приклади за допомогою карток з цифрами. А зараз я пропоную вам викласти приклади з горішків та знаки наші плюс та дорівнює з паличок. Тож починаємо. Перший приклад. Один. Ви можете викласти з каштанів, з будь-якого матеріалу. Один. Тепер беремо наші палички, викладаємо знак плюс, додати ще один. Ось так. Дорівнює. Скільки буде один додати один? Так, вірно, два. Викладаємо цифру, цифру два. Наступний приклад. Горішки збираємо, складаємо у тарілочку. Так, і палички прибираємо. Два. Викладаємо з горішків цифру два. А ви можете викласти з каштанчиків, з квасольки можна викласти. У мене з горішки є, я викладаю з горішків. Два. Додати. Викладаємо з паличок наш знак плюс. Один. Ось так. Ось трошечки. Дорівнює теж викладаємо з паличок. До двох додати один. Скільки буде? Так, три. Викладаємо з горішків цифру три. Ось так. Ось така цифра три, бачите? Повинна получитись. Так викладаємо. Три. Два додати один дорівнює три.
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята! До нових зустрічей!